Прогноз погоди в Україні на чотири дні з двадцятого по двадцять третє грудня. Мене звати Українчик і це канал Всілякі новини. На вулиці дуже сильно потепліло, а це означає, що снігу ми не побачимо до тих пір, поки знову не прийде мороз. До слова, морозу у найближчі дні не очікується, зате є інформація про потужні зливи, які одного дня накриють чотири регіони нашої країни. Нагадую, що двадцятого і двадцять першого грудня триватиме потужна магнітна буря, яка почалась декілька днів тому. А от двадцять другого і двадцять третього числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Зараз розкажу, в яких областях і якого числа варто чекати на сильні зливи, а також проінформую про погоду в кожній області в період з двадцятого по двадцять третє грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, що вам подобається у нашому прогнозі найбільше і як часто ви нас дивитесь. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Середа, двадцяте грудня. Північ. В Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна плюс три, плюс один. На Житомирщині, Київщині, а також в Києві. В світлі години термометри покажуть від плюс п'яти до плюс семи, в темні від чотирьох до одного градусу вище нуля. Хмарно з проясненнями і місцями невеликий дощ в усіх чотирьох північних областях. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. На Запоріжжі і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна плюс п'ять плюс два. В районі Бессарабії вдень плюс шість плюс вісім, вночі плюс три плюс один градус. На Кримському півострові і в Миколаївській області синоптики прогнозують від восьми до десяти градусів тепла в світлі години доби, плюс п'ять плюс два в темні. І на Херсонщині в денні години буде плюс вісім, плюс десять, в нічні від восьми до шести градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід на Волині, Закарпатті і у Львівській області вдень буде від чотирьох до шести градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс два. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від плюс шести до плюс восьми в світлі години доби, плюс три, плюс один в темні. На Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області в денний час плюс п'ять, плюс сім градусів, в нічний плюс чотири, плюс два. Невеликі дощі очікуються у Рівненській і Волинській областях, на Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень термометри будуть показувати плюс чотири, плюс шість градусів, вночі від трьох до одного градусу вище нуля. В Луганській області в світлі години доби буде плюс два, плюс чотири градуси, в темні плюс три, плюс один. На Донеччині вдень температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести градусів, вночі плюс чотири, плюс два. В Маріуполі в денний час плюс п'ять, плюс сім, в нічний плюс п'ять, плюс три градуси. Хмарно з проясненнями і без опадів на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України. В Полтавській, Черкаській і Вінницькій областях синоптики прогнозують плюс п'ять, плюс сім градусів в світлі години, від чотирьох до двох градусів тепла в темні. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна плюс чотири, плюс два. На півдні Кіровоградщини вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі плюс три, плюс один градус. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. В четвер, двадцять першого грудня, температура повітря знизиться, а у двох областях випаде мокрий сніг. Північ в Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна плюс один, мінус один. На Київщині і в Києві в світлі і темні години доби термометри покажуть плюс один, плюс три градуси. В Житомирській області вдень і вночі буде від двох до чотирьох градусів тепла. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх без винятку областях північного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь. На Запоріжжі і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна плюс п'ять плюс два. В районі Бессарабії вдень плюс шість плюс вісім, вночі від нуля до плюс двох градусів. На Херсонщині і в Криму стовпчики термометрів покажуть від восьми до десяти градусів тепла в денний час, від плюс шести до плюс чотирьох в нічний. В Миколаївській області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Івано-Франківщині, Тернопільщині і в Закарпатській області вдень буде від двох до чотирьох градусів тепла, вночі плюс один, мінус один. В Рівненській, Хмельницькій і Чернівецькій областях вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів тепла. Невеликий мокрий сніг з дощем синоптики прогнозують на Івано-Франківщині і в Чернівецькій області. В усіх інших областях західного регіону України двадцять першого грудня опадів чекати не варто. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. На Луганщині вдень плюс один, плюс три, вночі від нуля до двох градусів тепла. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть плюс чотири, плюс шість градусів, в темні плюс три, плюс один. В Маріуполі вдень плюс чотири, плюс шість, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. В Харківській, Луганській і Донецькій областях двадцять першого грудня буде хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна плюс чотири, плюс два. На півдні Кіровоградщини вдень плюс чотири, плюс шість, вночі плюс три, плюс один градус. На Вінниччині і Черкащині в світлі і темні години доби буде від двох до чотирьох градусів вище нуля. В Полтавській області вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх п'яти центральних областях. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
П'ятниця, двадцять друге грудня. Саме в цей день істотні дощі литимуть на більшості територій нашої неньки. Північ на Чернігівщині в денний час термометри покажуть від двох до чотирьох градусів тепла, в нічний плюс один мінус один. В Житомирській і Київській областях, а також у Києві в світлі години доби очікується від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, у темні від нуля до двох градусів тепла. В Сумській області синоптики обіцяють від одного до трьох градусів тепла в денні години доби, в нічні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Мешканцям Чернігівської, Житомирської і Київської областей варто готуватись до відчутного дощу та мокрого снігу. На Сумщині істотних опадів чекати не варто. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Одещині вдень буде від шести до восьми градусів тепла, вночі плюс три, плюс один. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс сім, плюс дев'ять, в темні від трьох до одного градусу тепла. В Запорізькій області і на Миколаївщині в денний час буде від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до двох градусів тепла. На Кримському півострові і Херсонщині вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від чотирьох до одного градусу тепла. На Одещині і в Миколаївській області очікуються відчутні дощі. В Херсонській області на додачу до дощу випаде мокрий сніг. На Запоріжжі і в Криму хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. На Закарпатті в денний час синоптики прогнозують плюс три, плюс п'ять градусів, в нічний від трьох до одного градусу тепла. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень буде від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, вночі від нуля до двох градусів тепла. Відчутні дощі литимуть в усіх областях західного регіону, а на Волині і Рівненщині на додачу до злив випаде мокрий сніг. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Схід. В Харківській області і на Луганщині синоптики обіцяють вдень від двох до чотирьох градусів тепла, вночі від мінус одного до плюс двох. В Донецькій області в денний час буде від плюс чотирьох до плюс шести градусів, в нічний плюс три, плюс один. В Маріуполі вдень плюс чотири, плюс шість, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна. У Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. На Дніпропетровщині, Полтавщині і Черкащині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до двох градусів тепла. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, в нічні плюс три, плюс один. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень від плюс п'яти до плюс семи градусів, вночі також плюс три, плюс один. Відчутні дощі очікуються на Вінниччині, Черкащині і Кіровоградщині. В Полтавській і Дніпропетровській областях буде хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. Субота, двадцять третє грудня. Північ. В Чернігівській області в денний час термометри покажуть від двох до чотирьох градусів тепла, в нічний плюс один, мінус один. На Житомирщині і Київщині, а також у Києві. В світлі години доби очікується від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, у темні від нуля до двох градусів тепла. В Сумській області синоптики обіцяють від одного до трьох градусів тепла в денні години доби, в нічні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Дощ та мокрий сніг очікується на Житомирщині, Чернігівщині і Сумщині. В Київській області двадцять третього грудня без істотних опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. На Одещині вдень буде від шести до восьми градусів тепла, вночі плюс три, плюс один. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс сім, плюс дев'ять, в темні від трьох до одного градусу тепла.
В Запорізькій області і на Миколаївщині в денний час буде від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до двох градусів тепла. На Кримському півострові і Херсонщині вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від чотирьох до одного градусу тепла. В Запорізькій області очікуються відчутні дощі. На Херсонщині і в Криму також дощитиме, але інтенсивність опадів буде значно меншою. В Одеській і Миколаївській областях хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. На Закарпатті в денний час синоптики прогнозують плюс три, плюс п'ять градусів, в нічний від трьох до одного градусу тепла. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень буде від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, вночі від нуля до двох градусів тепла. Відчутні дощі литимуть абсолютно в усіх областях західного регіону. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень від двох до чотирьох градусів тепла, вночі від плюс одного до мінус одного. На Луганщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі плюс три, плюс один градус. В Донецькій області в денний час буде від плюс чотирьох до плюс шести градусів, в нічний плюс три, плюс один. В Маріуполі вдень плюс чотири, плюс шість, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. Сильний дощ та мокрий сніг варто чекати на Харківщині і в Луганській області. На Донеччині снігу не буде, лише сильні зливи. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна. У Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. На Дніпропетровщині, Полтавщині і Черкащині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до двох градусів тепла. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, в нічні плюс три, плюс один. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень від плюс п'яти до плюс семи градусів, вночі також плюс три, плюс один.
Відчутні дощі очікуються на Полтавщині і Дніпропетровщині. В Черкаській і Кіровоградській областях буде хмарно з проясненнями і без істотних опадів. На Вінниччині можливий невеликий дощ. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить, хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.